K M E Nevo Sky Jet Basic – це сучасна технологія, яка дозволяє перетворити звичайний бензиновий автомобіль на газобензиновий. Складається з багатьох компонентів, котрі допомагають контролювати подачу газу до двигуна і регулювати його спалювання. Має досить широкий функціонал та може бути легко налаштована залежно від потреб користувача. Підходить до двигунів, котрі мають непряме впорскування палива, не має функції роботи з адаптером O B D. Набір електроніки містить в собі наступні компоненти: газовий блок управління K M E Nevo Sky шість циліндрів, проводка до блоку, датчик тиску та вакууму, перемикач виду пального, датчик температури редуктора та деталі для монтажу. Електроніка K M E Nevo Sky Jet Basic має ряд функцій і переваг, котрі забезпечують ефективну та зручну роботу. Просте та інтуїтивно зрозуміле меню програмного забезпечення, широкі можливості налаштування цифрового перемикача, автоматичне налаштування системи Auto Setup, зменшення часу для впорскування газу для холодного двигуна, холодний вак, налаштована корекція тиску газу, корекція дози для газових форсунок, три де-карта доливання бензину, попередній перегляд робочих параметрів за допомогою реєстратора, алгоритм роботи з пропаном або метаном, підтримка роботи системи Start and Stop, функція самодіагностики всієї системи, безплатне програмне забезпечення та всі потрібні схеми і інструкції в легкому доступі, обслуговування електроніки по всій країні, підігрів газових форсунок, достатньо широкий вибір форсунок в програмі блоку, підтримка автомобілів після чіп-тюнінгу, двигуни великої потужності. При встановленні системи необхідно суворо дотримуватись правил безпеки. Неправильне встановлення системи може призвести до некоректної роботи Г Б О, що може нести за собою небезпеку для пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Тому перед установкою електроніки необхідно звернутися до професійних майстрів та отримати консультацію щодо вибору правильної моделі та її установки. Виробляється електроніка польською компанією K M E S P. Гарантія від виробника два роки.